Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку – діагностувальна робота аудіювання. Я вам рада, любі діти, і вітаю щиро вас. І запрошую ласкаво на урок читання клас. Сьогодні на уроці ми проведемо діагностувальну роботу з аудіювання. Давайте пригадаємо алгоритм аудіювання. Читаємо разом, діти. Прослухай уважно текст. Зверни увагу на слова, які зустрінуться в тексті. Дай відповіді на запитання. Паровий двигун – це винахід минулого з перспективним майбутнім. Конки, трамваї на кінній тязі. На паровій тязі – це рушійна сила, яка створюється за допомогою парової енергії. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату двадцять сьоме лютого, діагностувальна робота, аудіювання. Текст називається «Перші електричні трамваї». Слухаємо уважно текст. Електричні трамваї зазвичай для нас міський транспорт, але він має свою цікаву історію. Перші трамваї з'явилися ще на початку дев'ятнадцятого століття на Британських островах в Уельсі. Вони були на кінній тязі і називалися конками. На відміну від карет, конки рухалися по рейках і тягнули за собою важкі металеві вагони з відкритим чи закритим екіпажем. Основна вада конки полягала в незручній експлуатації тварин. Коні могли зазвичай працювати кілька годин на добу, потребували утримання та догляду і до того ж залишали після себе бруд, який треба було прибирати. Із винайденням парового двигуна на зміну кінним машинам прийшли трамваї на паровій тязі та значно більші можливості для розвитку цього виду транспорту постали після появи електричного струму. Електричний трамвай був створений відомим німецьким інженером і винахідником Вернером фон Сіменсом.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому році його фірма відкрила перше в світі трамвайне сполучення в Берліні. Того самого року електричні потяги стали курсувати вулицями Парижа. Перший в Україні трамвай з'явився в Києві тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Його творцем був інженер та бізнесмен Аманд Струве, людина, якій Київ має завдячувати побудовою залізничного мосту через Дніпро на місці сучасного Дарницького, першим централізованим водогоном і системою освітлення. Поява електричного трамвая в Києві стала можливою завдяки звичайному курйозу. Спочатку Струве створив у місті конку – трамвай на кінній тязі, але перший рік експлуатації цього виду транспорту завдавав винахідникові великих збитків. На крутих київських пагорбах коні швидко втомлювалися і не могли тягнути важкі вагони з пасажирами. За день роботи кінного трамвая на ньому змінювали до десяти тварин. Тоді Аманд спробував використовувати на складних ділянках локомобіль, паровий трамвай, але і він не обійшовся дешевше. Після цього бізнесмен вирішив запустити вулицями Києва останню новинку європейської технічної думки – електричний трамвай. Перші пасажирські перевезення в Києві цей вид транспорту почав здійснювати тринадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Кияни пишалися такою подією. То був перший трамвай на території України. Нововведення швидко завоювало популярність серед жителів міста. Скоро українські інженери почали диктувати моду трамвайній справі. У столиці України вперше було пущено здвоєний трамвай.
а пізніше тролейбус. Три підряд зчеплені вагони теж уперше з'явились у Києві. Ідею створення міського електротранспорту швидко підхопили інші міста. Невдовзі трамваї почали курсувати по вулицях Львова і багатьох міст Європи та Росії за матеріалами інтернет-сайту. Ви уважно прослухали текст. Тепер будемо давати відповіді на тестові запитання. Ставте, діти, цифру один і відповідаємо на перше запитання. Познач, де з'явився перший електричний трамвай. А. В Уельсі, Б. В Берліні, В. У Києві, Г. У Львові. Друге запитання. Познач, як називались перші трамваї. А. Конки, Б. Конні вагони, В. Конні машини, Г. Локомобілі. Третє запитання. Визнач, яка основна вада була у перших трамваїв. А. Незручність для пасажирів. Б. Повільність руху. В. Малий прибуток для власника трамваїв. Г. Кіньми було багато турбот і незручностей. Ставте цифру чотири і слухайте четверте запитання. Познач, хто створив перший електричний трамвай. А. Аманд Струве, Б. Ігор Сікорський, В. Вернер фон Сіменс, Г. Сергій Корольов. П'яте запитання. Визнач, чому у Києві кінні трамваї були невигідні. А. Конки швидко ламалися. Б. На київських пагорбах коні швидко втомлювались. В. Кияни надавали перевагу звичайним каретам. Г. Коні забруднювали місто. Шосте запитання. Познач, як поставились кияни до електричних трамваїв.
А. Протестували проти нововведення. Б. Шкодували, що конки зникли. В. Почали користуватися тільки трамваями. Г. Нововведення швидко завоювало популярність серед киян. Аудіювання, діти, завершено. Сподіваюсь, що запитання були для вас не складні і ви правильно відповіли на всі запитання. Підведемо підсумок нашого уроку. Рефлексія. Вправа відкритий мікрофон. Продовжіть, будь ласка, речення. Сьогодні я дізнався, було цікаво, було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що тепер я зможу. Я навчився, навчилася, у мене вийшло, я зміг, змогла. Дякую вам, діти, за роботу на уроці, за вашу увагу, натхнення вам. Ви молодці, мої любі. До побачення, до нових зустрічей!